Приймальня доктора Крук. Епізод п'ятий. Что такое О К Р?
Обсесивно-компульсивний розлад. Це розлад, коли обсесія – це певна нав'язлива думка, яка не дає спокійно функціонувати особистості в повсякденному житті і, в принципі, в якихось своїх.
Спокойно, то есть есть вариант того, что оно может благотворно сопутствовать, или у этого просто есть другое название?
Ну, насправді, насправді, якщо є обсесія, то, то це вже розлад. Тому що це нав'язлива думка. І оце ем, поняття нав'язлива думка означає, що вона не дає місця іншим думкам, не дає місця для якоїсь самореалізації.
Окей.
Обсесія тому і називається компульсія.
Ну, этой серии некоторые женщины не могут уснуть, пока тапочки не будут выставлены в ряд.
Це уже компульсія. Тобто компульсія – це дія, яка покликана ем, реалізувати обсесію. Тобто у тебе є нав'язлива думка, що якщо тапки не будуть стояти на місці, то ти, грубо кажучи, помреш, і тобі треба поставити ці, дум... ці тапки на місце. Це і є компульсія, тобто певна дія, яка оцю думку реалізовує. І, відповідно, від того ти відчуваєш себе спокійним. Ну, якби це не ні в якому контексті не є позитивним якимось впливом на твою особистість, а тільки руйнуючим, на жаль.
Курение – это О К Р?
Частково, якщо особистість не може його контролювати. Тобто,
Никто не контролирует свое курение практически.
ну, насправді, люди курять з багатьох причин. І не можна назвати куріння обсесивно-компульсивним розладом.
Ну, как часть согласен.
Але як прояв,
Иногда это и социальщина, и...
як прояв це може дійсно бути обсесією чи компульсією. Тобто куріння може бути дійсно, тому що це залежність, а обсесивно-компульсивний розлад – це і є про залежність від певних дій.
А празднование праздников. Это может быть О К Р?
Залежно від того, як людина відноситься до цього. Якщо це прям необхідно для того, щоб відчувати себе живим, щасливим, реальним, тоді це може дійсно бути компульсією чи обсесією. Але глобально це традиція. І якщо от ця традиція не реалізована і людина від цього відчуває себе нещасною, то так, це може бути обсесивно-компульсивним розладом.
Окей.
Ну, насправді цей розлад, ну, ніяк не може називатись якимось розвитком, тому що вже є розладом особистості.
Розлад.
І, відповідно, він ем, терапевтується.
Задувать свечки на торте.
М- якщо це не переходить в нав'язливу ідею, тут ключове питання, чи це нав'язлива ідея, чи просто бажання. Тобто, грубо кажучи, якщо ти не задуєш свічки на торті і не відчуваєш від того, що не зміниться світ, чи що ти не помреш, то, типу, все окей.
Окей.
Якщо ти не задуєш свічки на торті і при тому ти не можеш заснути, переживаєш і думаєш ще про це декілька днів, тоді це обсесивно-компульсивний розлад.
Ну, я об этом не думал несколько дней, я просто вспомнил э, это в подходящий момент, а именно в тот, когда выяснилось, что торты живут три дня в среднем, и, и дальше они портятся на самом деле, а, то я реш... принял решение его не есть, а вс- использовать его функцию, а именно задуть свечи. Меня это в тот момент крайне порадовало, но я бы не сказал, что я бы пережил, что я бы не пережил, о, это уже скорее оговорка по Фрейду. Да, я согласен, я бы не пережил, если бы я их не задул.
Не думаю, що саме так, але суть така, що дійсно бувають деякі традиції, які, якщо не задовільнити їх чи не реалізувати їх, то вони викликають, ну, певну таку нав'язливу ідею.
Но образно.
І насправді кожна людина, яка живе в традиційному суспільстві, вона рано чи пізно стикається з обсесіями або компульсіями, тому що от традиції – це ритуали, які необхідно реалізувати для того, щоб відчуватися або повноцінним, або щасливим, або просто так, при, приналежним до якоїсь культури чи суспільства.
Именно. Или соучастным.
Тому е, є дуже класний психотерапевт, я його прямо обожнюю, називається Володимир Станчишин, і він е, дуже часто говорить про те, що ми всі перебуваємо в обсесії або компульсії в якийсь період свого життя. І це окей. Е, не окей тоді, коли е, ця обсесія або компульсія переслідує нас і е, диктує нам певні правила нашої комунікації, самореалізації чи функціонування.
Угу. Поведінки.
От тоді це вже перетворюється в розлад. Але до того ми всі страждаємо і на обсесії, і на компульсії. І це якби життєвий цикл.
Если просто присутствуют навязчивые мысли, которые не ведут к компульсии, но они остаются навязчивыми.
Наприклад.
А, и иногда по ночам, когда у меня бессонница, и я пытаюсь, э, сфокусироваться на к-, развивать какую-то одну мысль, дабы они не прыгали, потому что частая смена мыслей, она не помогает уснуть, э, никоим образом. И иногда я, м, э, представляю себе некоторые события. Ну, то есть, э, я стараюсь и их разграничивать и не, не сильно фантазировать, то есть не, не творить из этих фантазий себе картину мира, который, э, которая бы переросла в мои ожидания. Но
А можна більш конкретно на прикладах, щоб ми могли це розібрати?
нет. Н-, нет. Я не готов пока.
Окей, я розумію, але тоді нам буде дуже складно, ну, типу, зрозуміти, про що ми говоримо.
А, навязчи-, навязчивые мысли о конкретном человеке, они навязчивые?
Можна абстрактно. Залежить, які думки.
А, любовный интерес — это химия или это психология?
Може бути і одне, і інше.
Стоит ли их ра- разграничивать для понимания себя? Ведь иногда любовный интерес, он бывает крайне импульсный, и учеными доказано, что э, любовь глупа, потому что во время любви и ненависти задействован один и тот же участок мозга, просто э, ай кью во время любви понижается. То есть можно наделать глупости и развеять эту любовь или ее представление о ней. А,
Давайте так, розберемо е, поняття глупості, так? Е,
то, что выставить себя в невыгодном э, свете, положении, э, заберет очки.
очки?
Ну, грубо говоря, если бы взаимодействие с другим человеком э, измерялось бы в начисление очков, там, э, плюс десять очков, минус пять очков, как в Хогвартсе.
Ну, знаєте, тоді можна оцінювати оргазм певною категорією очок, але насправді це не так працює. Е, оргазм він або є, або його немає.
Но его можно сравнивать с предыдущими оргазмами.
Ні, в тому вся і суть, що він або є, або його немає.
Да. Ну ладно.
Тобто це є певна конфігурація задоволення або від комунікації, або від свого внутрішнього стану. І тут, власне, йдеться, чому я навела це порівняння, що не можна оцінювати ем, стосунок з людиною, свої дії з людиною Тому що це різні люди, різні дії, різна реакція. І насправді ми з різними людьми відчуваємо різну е, степінь, різен, різний ступінь е, відчуттів.
Да.
Тому е, не можна якісь е, бали начисляти чи оцінки тої ж ситуації, навіть якщо вони схожі.
Ну, я ж как бы больше оцениваю себя, потому что что, что по ту сторону бала творится, я без понятия.
Я розумію.
И в принципе нет ничего темнее, чем потемки чужой души.
Але, власне, що важливо оцінювати не чужу, а власну.
Но это сложно, это тогда приходится обращать внимание на себя и делать себя центром внимания.
Так, так, це завжди найскладніша ситуація оцінювати себе.
И объективнее, потому что приходится объективно относиться к себе.
Але питання тут стоїть в іншому. А навіщо оцінювати в принципі? Чому не орієнтуватись на власні відчуття? Як вони є? Для чого ці оцінки? Для чого ця шкала?
Потому что эти ощущения не меняются. Это вот как раз-таки те эмоциональные горки, в которых я сейчас еще нахожусь. Когда вроде все классно, все отлично, все волшебно. Я ступил, грубо говоря, не правой ногой, а левой ногой. Все, все начало идти вот по другому сценарию. И я понимаю, что не сделай я вот эту маленькую оплошность, она бы по причинно-следственной связи не привела бы э, к моему невыгодному свету, назовем это так.
Дуже,
То есть минус десять очков от Ravenclaw.
дуже ем, дивна і абстрактна позиція, насправді, в оцінці свого стану. Яка може бути шкала оцінювання з різними людьми в різних відчуттях?
А если мы говорим о конкретном человеке, да,
З одною тою самою людиною. Окей. А як же правило тут і тепер?
которое теряет свой смысл при наличии навязчивых мыслей, потому что навязчивые мысли, они в основном относят либо к прошлому, либо к будущему.
Добре, але ці нав'язливі ідеї, вони мають корінь в розумінні, а що я хочу? Чого я чекаю? І а чому має бути так, як я чекаю?
А если нету ответов на эти вопросы, и в принципе этот вопрос не, не возникал в голове?
Тоді питання, чому, в принципі, треба чогось чекати?
На основе ощущений.
Як...
Есть же ощущения, которые говорят об одном. Есть э, интеллектуальный анализ, э, который время от времени свидетельствует о похибке в ту или иную сторону. В смысле ответа да или нет, мы говорим сейчас абстрактно об этом. Да, о понимании и разделения, либо отказа и отсутствия. И при этом Есть желание, которое желание слэш ожидание, когда хотелось бы, чтобы было так. Хотелось бы, чтобы... А если бы оно было бы так, тогда и была бы такая реакция, а такая реакция привела бы меня к моим к таким вот ощущениям.
А давайте чесно. Святослав, давайте ми поговоримо більш конкретно. А, на тему того, що от є людина, от вона дарує нам якісь певні відчуття, почуття, дотики, ем, не знаю, гармонію і
Или просто эстетику. Достаточно.
естетику, нехай.
Ну.
Але суть в тому, що ем, я знаходжусь в моменті, де я це все отримую. І що далі?
Воспоминания. Или желание, ожидание. Это как бы мне тоже кажется, что две стороны одной медали.
Ось. І ми говорили про обсесивно-компульсивний розлад.
Да.
Я повертаюсь до цієї теми, тому що обсесія – це нав'язлива думка, що має бути якось так. Як я собі придумав, як я собі це бачу. Компульсія – це дія, яка я, яку я роблю, щоб вийшло так, як я собі бачу. І розлад – це там, де це все не сходиться.
А.
Чи можна е, накладати, в принципі, це на людський стосунок, де ви не можете це все контролювати, і ви не можете цим всім управляти. Ви можете або довіряти людині, з якою ви взаємодієте, або ні. І тоді припиняти цей стосунок, як би це не було боляче, як би це не було стресово, але обсесивно-компульсивний розлад народжується там, де ви це все комбінуєте і вважаєте, що тільки це має бути реальністю. Тобто це про неприйняття того, що відбувається чи з вами, чи з цією людиною. Точно не про взаємодію, точно про очікування.
Ладно, у меня нету обсессивно-компульсивного расстройства, это я уже понял, меня просто на, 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 на навязчивые.
З цим я вас і вітаю. Це прекрасно. І якщо немає обсесивно-компульсивного розладу, з цим можна працювати. Приходьте на терапію.
З вами в кріслі була е, психолог, а нині і сексолог Уляна Бонцьо.
І мій улюблений, просто обожнюваний клієнт Святослав.
Почуємось.
Почуємось!
Приймальня доктора Крук. Епізод п'ятий.